Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 5. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це буде одяг. До нього буде входити 20 одиниць по ціні 18 євро за одиницю. Це будуть худі, світшоти, джинси та шорти. І другий блок – це будуть футболки, також це будуть поло з довгим рукавом і сорочки. В цьому лоті буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають хорошу довжину. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Ось це Lee Cooper, і ціна це саме 9,5 євро за одиницю. Джинси Lee Cooper. Ще одні джинси від Lee Cooper. Моделі класичні, підійдуть на будь-який вік. Guess, також одна або дві одиниці в лоті. Ця одиниця Guess, футболка довгий рукав, буде по ціні 9,5 євро. Також, якщо вам якась одиниця не підходить, або ви знаєте, що 100% її не продам, бо не маю клієнтів на цю модель, ми поміняємо, маємо невеличкий обмінний фонд. Ось зараз ми показуємо футболки Levi's. Це дві одиниці по ціні однієї. І вони ось так будуть упаковані. Тобто в лоті буде таких 4 футболки, але ви будете платити як за дві. Lee Cooper. Поло з довгим рукавом, воно також по ціні 9,5. Ось джинси. Levi's по 18 євро вони. Футболка Levi's. Джинси Levi's. Або, наприклад, бачите, що дуже великий розмір і не маєте клієнта на такий великий розмір, також зможемо запропонувати на цю одиничку обмін. Худі Levi's. Джинси. Levi's 501 модель, вона є в кожному лоті. Ще дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї.
Ми майже завершуємо показ лоту номер 5. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. В лот буде входити два блоки, 20 одиниць по ціні 18 євро. Ось сорочка також вона буде по 9,5 євро. І блок сорочки, футболки та поло 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Лот номер 5, він може бути ваш.